Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Зазвичай закликаю підписуватися і ставити лайки. І таким чином ми впевнено і непохитно тримаємо наш інформаційний фронт. Сьогодні разом зі мною людина, яку я завжди із великою вдячністю представляю, знаний український історик, вчений, науковець, людина, яка більшу частину свого професійного життя присвятила викриттю російських мітологем на підставі фактів і правдивої інформації. Володимир Греченко, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедрою гуманітарних дисциплін та українознавства Харківського національного університету внутрішніх справ. Шановний професоре, радий вас вітати в «Зраду Скасовано».
Вітаю.
Ми з вами попередньо визначилися наступним чином. Тема, яку окреслюємо цього разу – Сталін, сталінізм і Україна. Хтось закине нам, що, мовляв, занадто заяложена тема, і що ви хочете цим сказати, чому саме таким чином ви хочете нам довести, що російська пропагандистська машина тему сталінізму сьогодні максимально використовує? Бо е, багато хто на це не звертав уваги, навпаки, намагаються десь більш глибоко пірнути. І те, про що ми з вами раніше говорили, йдеться про Київську Русь, про е, оцю е, в лапках так спільність трьох братніх народів і таке інше. Втім, саме тема сталінізму останнім часом, ми з вами є тому свідками, в Росії постає на чільне місце, доходить до відвертого маразму, коли діти малюють у школах портрети вождя. І е, вже просто доходить до якогось справді театру абсурду. І Володимир Войнович з його Москва дві тисячі сорок два, мабуть, би зараз, знаходячись за світах, би зайвий раз сміхнувся тим його пророцтвом, який тоді в своїй, в своєму творі знову а, відзначав. Відтак, саме ця.
Ну, я хочу сказати, що ця тема все-таки дуже актуальна, тому що в Росії Сталін і тепер живее всіх живих, і на нього посилаються, і він в авторитеті, і пам'ятники йому ставлять, навіть і в цьому році є такі повідомлення, що пам'ятники, музеї, все це. І під час опитувань в Росії, коли «Ім'я твоє Росія» був такий конкурс, який був запозичений в Англії, а потім був проведений в Україні, у нас славетні імена історії, в Росії третє, вони не приховували, що запозичили, там теж Сталін йшов на другому місці по опитуванням. І сталінські методи, сталінські прийоми, сталінська політика, вона залишаються. Вона залишається на озброєнні, вона залишається в менталітеті, у вихованні, у, у політиці конкретній, яка і сьогодні проводиться Росією. І грудневі дні, я повинен сказати, що вони завжди були і в Радянському Союзі, і в Росії е, пов'язані з іменем Сталіна, тому що саме в ці дні він народився. За е, старими даними, які були в його офіційній біографії і в підручниках, він народився двадцять першого грудня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, а за новими даними, документи, які знайдені про його хрещення, вісімнадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, але це не, не принципово, принаймні в грудні його завжди згадували. От я пам'ятаю, був такий український поет Платон Воронько, який написав вірш, називався «двадцять перше грудня». Там були такі рядки. І у далекій Оклахомі зібрались негри в темнім домі і стали Сталіна просити, як їм на світі треба жити. Ну тут порівняння в темнім домі негри. Тоже якось так, як чорна кішка в темній кімнаті, і в Америці ж які можуть бути е, будинки, дома, тільки темні. Хоча Америка тоді сяяла вся від світла вже, а в Радянському Союзі, це сорок, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, в багатьох селах і світла не було, і я вже не кажу там про, про газ ніхто й не чув. І, і так далі.
А більшість автомобілів вже була на коробках автоматах, ну це так, вже так, до слова.
Так, так, так.
сорок дев'ятий рік С Ш А.
Занадто відставали, але вони, бачите, зібралися і, і Сталіна просить, як їм на світі треба жити. Сталін відомий як е, Йосиф чи Йосиф Віссаріонович, але справжнє ім'я його батька Бесо. Тобто, якщо трошки образно це сказати, то можна сказати, що Сталін син Беса. Біса. Беса. Бесо, батько Бесо, значить він син Беса, Біса. І це дійсно трошки е, схоже, його менталітет, його характер. Е, в дитинстві відомо, що його збив фаетон, і він вдарився головою об дорогу, і рука була пошкоджена. І, очевидно, це теж вплинуло на його психіку. От то, що батько його був п'яниця і в важких умовах він виховувався, це теж, очевидно, вплинуло на його психіку. У нього були інші фізичні вади. Це теж вплинуло, тому що він був вже не рядовою людиною, а був людиною, яка правила величезною частиною суші, а потім і впливала на весь світ і пізніше. І впливав він і на історію українців, і на життя українців, починаючи з того часу, коли він став уже при владі. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році він взяв собі псевдонім Сталін. Тоді так, ну, різні є версії, чому таке, але тоді було прийнято. Найближчий його соратник, скажімо, мав псевдонім Молотов, справжнє прізвище його було Скрябін і так далі. Ну і Сталін вважався фахівцем з національного питання. Він написав роботу Марксизм і національне питання, і Ленін визнавав, що от він фахівець, він дав визначення, що таке нація, от це історична спільність людей, там, яка має такі-то ознаки, там мова, спільність економічного життя, території і так далі. То він вважався таким фахівцем.
Чи сам написав це Сталін цю роботу?
Йому доручали,
Шановний професоре, чи сам Сталін написав цю роботу? Він був дуже недорікуватим, він важко взагалі комунікував, у нього, знаєте, ну просто настільки випродуковував тяжко завжди думку і речення кожне, що написати таку працю, да, наукового штибу видається занадто підозрілим саме від цієї людини. Він, він розкрадав фаетони з золотом, і, ну, ну перепрошую, та, він був просто крадіжником, відвертим бандитом, називаємо речі своїми іменами, та, тому поцупити чиюсь наукову працю йому не складало е, жодного клопоту.
був бандитом фактично, да.
Мені так видається.
Ну, тепер вважають ті, хто спеціалізується, що він багато чого взяв в австрійських соціал-демократів в цій роботі. Був такий Бауер, от, і він в нього взяв щось, якісь положення в цій роботі, але принаймні от, Ленін за це його цінував, і не випадково він став наркомом, тобто міністром в справах національностей, тому що вважався, це початковий його етап, саме фахівцем у цій сфері. І, звичайно, що під його владу потрапляла і Україна, і політика в сфері України. Але він дуже слабко знав Україну. Один з українських комуністів, таких, можна сказати, тоді, які були при владі, Затонський, Володимир Затонський, він казав, що товариш Сталін погано знає навіть географію України. Він вважає, що Західна і Східна Україна – це зовсім різні народи, зовсім різні народи, що вони один одного не розуміють і так далі. Тобто Сталін перебільшував цю різницю, і це говорить про те, що він не зовсім все розумів. Але Сталін зробив висновок з громадянської війни в Україні. Він команд... був членом військової ради одного з фронтів, який воював в Україні. Він побачив, як важко воювати в Україні проти українців. І це він запам'ятав на все життя. Потім, коли вже сам став вирішувати питання державницькі і так далі. І коли постало питання про те, як об'єднати республіки, народи в новій державі, комуністичній державі, радянській державі, то Сталін висунув свій відомий план автономізації, що всі республіки повинні бути автономними, входити в склад Росії і так далі. Такий був план його автономізації, але Ленін вже хворий, але розкритикував різко цей план. Розкритикували це і комуністи з національних республік, в тому числі з Грузії, звідки сам Сталін, і з України теж розкритикували. І Сталін змушений був піти, відступити назад, і був прийнятий ленінський план союзних республік, Чотири республіки тоді ввійшло, в тому числі з правом виходу, який з Радянського Союзу, який, звичайно, ніхто не думав використовувати. Але так, так було прийнято. Величезної влади Сталін здобув, коли став генеральним секретарем Ц К Комуністичної партії. Ленін думав, що це буде посада технічна чисто, що там от треба якісь організаційні питання вирішувати. Але Сталін, ну як пише його секретар Баженов, який втік за кордон, що це він, секретар цей Баженов, придумав таке, що е, генеральний секретар і його апарат повинні вирішувати всі кадрові питання. Вони повинні розставляти людей. А це вже величезна влада, тому що кожен комуніст залежить, куди його пошлють, на яку посаду. І він зосередив в своїх руках зразу ж величезну владу. І тоді ж був висунутий ним такий лозунг, який скрізь висів. Кадри рішають все. І висів цей лозунг і підписано «Сталін». Але гумористи того часу, критики Сталіна, писали трошки інакше. Він сказав, що кадри рішають все, Сталін, а вони кадри, дві крапки, рішають все Сталін. Тобто зовсім інакше це переіначували його опоненти, і вони були праві, тому що Сталін почав вирішувати всі кадрові питання, в тому числі е, і питання кадрові в Україні. І коли він почав це вирішувати, то е, при життю Сталіна і аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Україну очолювали не українці. Це були німці, скажімо, за походженням, Квірінг, це були поляки, скажімо, Косіор, який довгий час очолював Україну. Це був Каганович, хоча родом з України, але єврей за національністю. Це був Хрущов, росіянин за національністю. Це був потім після Хрущова Мельников, такий теж росіянин. От. І лише в п'ятдесят сьомому році був такий Кириченко, е, от, який висунувся на репресіях тридцять сьомого року. Він був зав, е, зав навчальним відділом там Ахтирського технікуму механізації. І от в зв'язку з тим, що зверху всіх репресували, кадрів не було, і він зробив дуже високу кар'єру. З завуча технікуму потрапив в Київ і далі пішов, пішов, пішов. Та, так було. І от Кириченко вважається, що перший українець. А так Сталін е, вважав, що треба, щоб інші керували, не довіряв українцям. Це теж був принцип його кадрової політики. І другий принцип його політики, і в тому числі стосовно України, це було те, що людей, які хоч трошки з чимось не згодні, які проводять не таку політику, як він, треба прибирати всякими способами. Спочатку їх просто прибирали від влади, потім їх прибирали е, з вільного життя, ув'язнили, а потім їх взагалі з життя прибирали.
І коли Сталіна запитали, от що для вас є задоволенням? Він сказав: підготуватися, помститися і йти спати. Отаке просте. Це простий такий лозунг, який говорить про його сутність. І дійсно він за допомогою того ж Кагановича почав прибирати з України, ми вже говорили минулий раз, і Шумського наркома освіти, який проводив українізацію, і в тридцять третьому році взагалі сказав, що треба припинити цю всю лінію, і кінець українізації почали заарештовувати представників українського відродження, ми говорили, і Лесь Курбас, Остап Вишня, і покінчив життям Хвильовий, і змушений був лягти в психіатричну лікарню Володимир Сосюра. От, під Харковом він був, знаходився, потім втік в Москву і так далі, написав листа Сталіну. Дружина встигла в той лист вкласти е, довідку, що він психічно хворий, і тому Сталін його помилував. В якійсь мірі е, це врятувало Сосюру. Отакий його <coughs> демарш, можна сказати, врятував його е, життя взагалі, що він е, залишився. І е, сталінські оці е, політичні моменти стосовно українізації, вони е, досить сильно проявилися вже в двадцяті роки, тому що він намагався е, насаджувати не тільки кадри російські, тому що величезна кількість кадрів з Росії приїхала в Україну, і вони очолювали е, області, ну, губернії, потім області в Україні і вирішували питання так, як вони вважали це за необхідне. І е, коли, скажімо, Сталін зібрав українських письменників в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, щоб поговорити з ними за жизнь, от, то багато хто виступив проти русифікації, виступили проти репертуару театрів. Ну, зокрема, дуже критикували п'єсу Булгакова «Дні Турбіних». Всі українські письменники сказали, що це антиукраїнська, і фактично це не тільки проросійська, а, можна сказати, така процариська п'єса. Але Сталін любив цю п'єсу, захищав її, сказав, що на безриб'ї дні Турбіних риба, і сам десять разів ходив на цю п'єсу дивитися в МХАТ в Москві. От, тобто тут ми бачимо конкретно його смаки певні, і літературні, і політичні, він не відділяв це все. Не відділяв це все. І з приводу його е, грамотності, то він таку фразу говорив, що «при моєї зайнятості я страниць п'ятсот в день просматриваю».
Він лягав пізно, десь в дві години ночі, прокидався в одинадцять, але від всіх вимагав, щоб всі працювали з ним, вставав, приходив на роботу раніше, і починав з того, що продивлявся газети. Продивлявся газети, що там сталося, що відбулося, і це все він підкреслював при газеті. Ну, от кажуть, що Сталін був хорошим менеджером. Навіть і Черчилль про це писав, що він хороший менеджер був, що він підняв. Але екстраполюємо це, скажімо, на завод. От директор заводу. Уявіть, що, що да.
Я перепрошую, шановний професоре, та, е, от якраз ми з вами згадуємо, не знаю, коли це було, е, відома така відома е, постать е, колишнього президента Росії Медведєва, та, який побував на одному із підприємств в Сибіру, там, та, у себе на одному з підприємств, сказав, ви тут, вам би сюди Сталіна, та, щоб ви працювали так, як за його часу. От якраз то Куриль зараз те, що ви сказали, з тією ситуацією, коли там бував Дмитрій Алкоголіч Медведєв, та, якого вже фактично всі блогосфері влучно називають за його пристрасть до а, міцних напоїв, занадто велику пристрасть. Так от якраз те, про що ви зараз сказали, воно досить допасовує і до е, сьогоднішнього сприйняття в Росії. А який же ж він був геніальний менеджер, та просто все в міцному п'ястуку тримав. От та, один із моментів, та, звертаємо на це увагу, дякую.
І ось уявляємо собі, що він директор заводу. І своїх робітників частину він заморив голодом. Це ж факт. Оце менеджер заморив голодом. Частину він ув'язнив, як ви сказали, на цьому заводі, а фактично в Радянському Союзі. Частину він розстріляв, репресував зовсім, а більшу частину тримав, можна сказати, на голодному пайку, тому що і одежі, і продуктів, це ж в сталінські часи не вистачало. От менеджер, от завод і різні категорії. Ті з голоду померли, чи точніше він замучив їх, тих розстріляв, тих ув'язнив, а тих тримав на голодному пайку. От блискучий менеджер. І це народ, і це, ми сказали, завод, але це ж стосувалося мільйонів людей, і в першу чергу це стосувалося України. І ми тут не можемо забути найбільший злочин Сталіна – це Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, коли мільйони людей загинули, ну, різні є цифри, ну, принаймні у дві тисячі десятому році апеляційний суд міста Києва розглянув справу Йосипа Джугашвілі, там Молотова, Хатаєвича і деяких інших керівників і визнав його винним за статтею чотириста сорок другою, от, в тому, що він, що його діяльність призвела до загибелі мільйонів людей. Там називалася цифра три і два мільйони і так далі. І я е, згадую, ну, свідків того часу, з які, які дожили до нашого і розповідали мені про, про ці факти. Тут можна мільйони фактів приводити. Я згадаю просто пам'ять професора Харківського університету імені Каразіна Івана Рибалка, який розповідав нам, що вони жили в Полтавській області, але не було що їсти, вони приїхали в Харків. От, йому тоді було тринадцять років, була його сестра десятирічна, і не було що... Він вступив в технікум журналістики і цим врятувався. А сестру не було коли дівати.
Я мав приємність слухати деякі лекції Рибалка, професора, та, це дійсно унікальна постать, так.
Вони... Так. Іван Клементьович Рибалка, я просто його згадую, світла пам'ять йому.
Так.
І ось він е, каже, ми залишили сестру десятирічну дівчинку на Сумській. Просто залишили і пішли. Що з нею сталося, каже, я не знаю. Це тридцять, тридцять третій рік був. Каже, я потім, уже ставши при владі певній, був редактором соціалістичної Харківщини, там, проректором університету, тобто вже і при... шукав сліди, ніяких слідів. Каже, це найбільший гріх, який я в житті зробив, але так і батьки сказали, і так я змушений був робити. Я, коли він це розповідав, я цим проникся, я запам'ятав це. Просто уявив собі, як це от дівчинка, що з нею сталося. Вбили її, чи з'їли, чи, чи, чи вона загинула, чи може хтось її, ну, це маловірогідно, тому що якось би знайшли її, чи хтось її забрав до себе. Всяке бувало. Але от такий він один, це тільки один факт. Один факт, а таких фактів багато ж. Я ж бачив людей, які це все пережили, які розповідали, це, це страшні просто речі, страшні. Це дійсно геноцид, це трагедія не одного, а мільйонів. Це той злочин, який ніколи не забудеться і який залишиться от в цій історії колективізації і оцього менеджерства Сталіна назавжди. Такий, такий.
Пане професоре, я хотів би зараз наголосити на іншому. Та, нам лишається, ну, декілька хвилин до е, фіналу розмови, бо про це можна говорити е, багато часу, і ми будемо до цього ще повертатися, бо це надзвичайно важлива тема – Сталін, сталінізм і Україна. Сьогодні ми тільки починаємо цей великий шар інформації та такої контрпропаганди, яка сьогодні здіймається в Росії та по, по відношенню до того, що там відбувається, це вакханалія сталінізму, яка сьогодні вже в Росії набула масштабів е, шалених після того, як, знаєте, от сталося таке от е, певна така реінкарнація сталінізму за доби Брежнєва, пам'ятаємо, та, от я навіть захопив ще оці от календарики, особливо в Грузії, коли е, там, знаєте, отакі от ще саморобні такі були календарики, портрети, ще от кінець сімдесятих, початок вісімдесятих, там скрізь, якраз за Брежнєва, це от була перша реінкарнація після хрущовської відлиги, коли його тіло виносили з мавзолея після двадцятого з'їзду партії і таке інше.
Чому сьогодні в Росії, ми вже почали з вами говорити, його ставлять на чільне місце? І е, навіщо все це там, після того, що сьогодні ще в відкритих джерелах вони ж не можуть знищити цей масив інформації про його злочини. Ну куди його прибрати, ще починаючи від вісімдесятих років, від журналів «Новий мір» і таке інше, коли ці всі публікації почали тоді за доби перебудови Горбачова зринати. Чому так зараз відбувається? Ну, знаєте, я, я, у мене це в голові не вкладається.
Ну, це відбувається тому, що він близький. Тому що він близький по менталітету і своїй політиці і Путіну, його оточенню, і, на жаль, багатьом з росіян близький. Вони е, вважають, що тоді був порядок, хоча я написав багато робіт про злочини, злочинність сталінських часів, там порядку не було. І серед партійних керівників, які вчиняли злочини, і серед правоохоронців, і серед е, е, рядових, можна сказати, близькість оця менталітету і політики, схильність до репресій, до рабства. Сверху донизу всі раби, сказав класик. Сверху донизу всі раби. Оця е, рабська психологія, оце преклоніння перед сильним, той, хто стане на тебе, на спину твою каблуком і буде довбати тебе цим каблуком. Це є, на жаль, в менталітеті, тому він близький, тому він близький, тому він подобається і його піднімають, і ця ностальгія, і так далі. І вони ж пов'язують з цим певні перемоги. Певні перемоги, от перемога в Другій світовій війні, можемо повторити, і тут же теж Сталін. Не забувається, що е, загинуло за даними Горбачова, який наводив, двадцять вісім мільйонів людей, скільки було покладено, це ж забулося, скільки інвалідів, скільки зламаних доль, це забувається. От ми перемогли і все. І це ж в сьогоднішній війні теж таке саме. Жертви нічого. Скільки там не, не гине, по півтори тисячі в день вибивають наші. Але все рівно головне це просуватися вперед, вперед. Оце теж елементи того е, сталінізму, того духу, який Сталін, очевидно, вловив. Він же це бачив, сміявся сам над цим всім. І Путін про це говорить, що народ це так і хочеться. Він же бачить, що це теж рабська ця психологія. Е, і я ж не випадково з цього почав, що Сталін в Росії сьогодні живее всіх живих. Це про Леніна сказали, але Сталін так само, так само більше навіть, чим, чим хто б то не було з інших політиків. Він е, і ці розмови про перейменування Волгограду знову в Сталінград, і ці пам'ятники, і, і інші моменти, вони залишаються, залишаються. Хто там ще має трошки совісті якоїсь, то пише про якісь там ну, недоліки в діяльності Сталіна. А так теж, теж хвала і все. Хвала і все, тому що це сприймається. People хаває, як сказав один.
Хаває, так, так. І ми знаємо, що сталося з меморіалом в Росії, з організацією, яка е, пошукова організація, яка намагалася відновлювати багато часу, саме ще від каденції Горбачова це почалося, відновлювати справедливість е, розстріляних е, представників тоді е, верхівки партійної, взагалі людей культури, мистецтва, навіть в Росії.
Да.
Та? Що сталося з меморіалом? Під каток заженули фактично. Меморіалу сьогодні в тому вигляді, в якому він працював всі ці роки, не існує. Це просто ще один із показників. Ми просто це бачимо. Шановний професоре, підсумовуємо сьогоднішню розмову, бо я певен, ми будемо до неї ще повертатися. Це надзвичайно важлива тема, яку ми сьогодні тільки такий заспів зробили. А, що, що, як ви бачите цю ситуацію далі? Як нам сприймати сьогодні ці всі е, спроби російської пропагандистської машини через Сталіна знову ж таки створювати свої подальші інформаційно-психологічні операції? Як нам цьому протидіяти?
Дійсно, ця тема нескінченна і, на жаль, вона актуальна. От. Хотілося б забути всі ці кошмари, всі ці трагедії, але вони не забудуться, і тому ми повинні про це нагадувати. І тим ватникам, які кажуть, що от прийде Росія, нічого страшного, нічого, що вони зроблять. От прийде Росія, і ми маємо в історії, що було вже, що було. І були елементарні речі, там, може, комусь все равно, там, якою мовою говорити, але були ж речі, пов'язані з репресіями, а це вже життя. Це вже життя людини. І ув'язненням це вже зламане життя, і пов'язане із продовольством, із загальним рівнем культури, із інфраструктурою, де немає багато доріг, немає газу, де занедбані села. Це теж, це теж є. А тільки воювати, лякати. Ці проблеми, на, на жаль, залишаються, тому їх і треба і далі про них говорити, і далі, далі це викривати і роз'яснювати, кому можна це роз'яснювати. Тому що ми і зараз, от, читаючи е, засоби масової інформації і, і інші е, засоби масової комунікації, ми бачимо, що, на жаль, є такі люди, які от не хочуть, не бачать, і не знають от того, що було, і е, це теж мінус, на жаль, у нас от, е, залишається. Він і в нас, не тільки в Росії, у нас, не, звичайно, не в такому ступені, тому що багатьох людей відкрилися очі після цього. Я знаю і в Харкові, і колеги деякі, які раніше е, ставилися до Росії інакше, а тепер побачили, що це таке. Але дехто залишився на старих позиціях і, на жаль, і тому ми повинні продовжувати цю роботу.
Саме так, чим ми будемо надалі з вами займатися і пильно видивляти а всі ці, от знаєте, диявол криється в дрібницях. І саме на таких дрібницях сьогодні <clears throat> роздмуханих, роздмуханих, гіперболізованих побудована російська пропаганда. Ми маємо створювати свій захист і тримати свій інформаційний фронт, чим ми сьогодні з вами і займаємося, аби протидіяти навалі цього інформаційного мотлоху від Кремля. Володимир Греченко, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедрою гуманітарних дисциплін та українознавства Харківського національного університету внутрішніх справ. Як завжди, було цікаво, викривав е, основні російські мітологеми, чим ми будемо займатися і надалі неодмінно. Дякую, шановний професоре, до наступної зустрічі і закликаю, дякую красно, і закликаю всіх залишатися із зрадою скасовано.
Дякую за спілкування.
Тут ми разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Побачимось.